Розумна техніка на те й розумна, щоб використовувати її з розумом. Наприклад, у вашій пральній машинці, мультиварці, хлібопічці є функція відтермінованого старту. Використовуючи техніку вночі, ви можете реально економити кошти на електроенергії. Та поки українці ці функції оминають, і традиційно піки навантаження на електромережі припадають на ранок та вечір.
Маємо два піки споживання, зростання споживання електричної потужності. Це ранковий і вечірній максимуми і ночний провал. Це призводить до перевитрат палива е, в зв'язку з тим, що блоки теплових станцій працюють в режимі пусків зупинок.
Більше половини енергії на Чернігівщині споживає саме населення, тому енергетики закликають людей заощаджувати і встановлювати диференційовані лічильники. Для побутових споживачів блочна фіксація часу у нічний період з двадцять третьої до сьомої ранку, денний і піковий з восьмої до одинадцятої і з двадцятої до двадцять другої. Піковий – найдорожча електрика, півтора загального тарифу, денний – за тарифом і вночі найдешевший – половина від суми спожитого. Тобто за умови, що з першого вересня один кіловат електроенергії для населення вартуватиме сімдесят одну копійку, то в нічний період ви платитимете тридцять п'ять.
Потребитель приобретает счетчик, отдает в энергокомпанию с- для параметризации, которая производится бесплатно для потребителя, а, оформляя замену и работы на выезд нашего персонала для э, произведения замены учета старого на новый, э, в- у вас применяется тариф с периода времени, когда вы написали заявление о применении того или иного двухзонного либо трехзонного тарификации электроэнергии за потребленную.
Ще два роки тому на Чернігівщині диференційовані лічильники встановило лише шість тисяч споживачів, то на сьогодні їх ледь не в половину більше. Хоч сам лічильник задоволення не з дешевих, енергетики називають вартість у тисячу двісті — тисячу двісті п'ятдесят гривень, плюс додати витрати на заміну, але ці кошти мають окупитися, адже ми все більше стаємо залежними від електроенергії, і її вартість все дорожчає.